Одновісний імітатор руху з режимом гіростабілізації розроблено українськими фахівцями як лабораторне устаткування для виконання операцій тестування та калібрування датчиків і приладів гіроскопії та навігації відносно заданих кутових переміщень, а також для натурної імітації здатності даних приладів працювати в системах гіростабілізації. Подібне лабораторне устаткування розроблено вперше в Україні і має конкурентні переваги перед зарубіжними аналогами по вартості та функціональності. ОІР представляє собою поворотну платформу зі стандартними роз'ємами на рухомій та нерухомій частинах і блок живлення з тумблером та індикатором мережі. Даний стенд забезпечує відпрацювання широкого спектру різнотипних кутових рухів. Його управління здійснюється за допомогою спеціального програмного забезпечення на персональному комп'ютері. Перший режим управління – це кутове позиціонування. ОІР відтворює задане значення кута з атестованою точністю до п'яти кутових секунд у абсолютному або відносному положенні. При цьому діапазон зміни кутових положень починається від однієї тисячної градуса і має необмежену верхню межу. Другий режим – відтворення заданих стаціонарних кутових швидкостей. Поворотна платформа ОІР вирізняється їх широким діапазоном відтворення від однієї тисячної до тисячі п'ятисот градусів за секунду. При цьому нестабільність обертання на кутових швидкостях до одного градуса за секунду не перевищує п'яти сотих відсотка від заданої, а на кутових швидкостях від одного градуса за секунду три сотих відсотка. Розгін та зупинка до заданих швидкостей має регулювання по плавності. Третій режим – відтворення гармонічних кутових коливань заданою частотою і амплітудою. Даний режим дозволяє проводити дослідження динамічних властивостей навігаційних датчиків різного типу. Крім того, слід зазначити, що програмне забезпечення оператора має функції як спостереження за власними кутовими датчиками ОІР, так і збереження їх сигналів у окремий файл, що дозволяє більш детально аналізувати заданий сигнал і відтворений датчиком, що тестується. Верхній поріг частоти встановлених коливань становить не менше сорока герц. ОІР має можливість автоматичного відтворення команд за допомогою створення власних макросів. Такі макроси створюються у звичайному текстовому файлі і завантажуються в програму оператора, яка автоматично перевіряє синтаксис даного макроса і у разі його коректності готова до його виконання. Для зручності в ОІР передбачена можливість подачі звукового сигналу на початку виконання кожної наступної операції, а також завершення макросу.
У разі необхідності на ОІР передбачена можливість екстреної зупинки як через натискання спеціальної кнопки на самому столі, так і через вимкнення тумблеру на блоці живлення. Широкі функціональні можливості ОІР та його габарити сприяють проведенню різноманітних досліджень навігаційних датчиків та інших приладів безпосередньо у лабораторних умовах. ОІР легко розміщується на стандартному робочому місці оператора П К і значно скорочує час налаштування приладів за рахунок виконання операцій калібрування безпосередньо на робочому місці. Однією з відмінних особливостей стенду ОІР є унікальна можливість застосування режиму гіростабілізації, при якому досліджуваний гіроскопічний датчик або система включається в систему управління ОІР. При цьому існує можливість настроювання контуру регулювання системи стабілізації, завдяки чому є змога визначати здатності датчика більш м'яко або жорстко тримати горизонтальний напрям при дії на поворотний стіл кутових прискорень, вібрацій та інших збурень. ОІР є унікальним лабораторним обладнанням, функціональні можливості якого здатні значно покращити організацію роботи наукових дослідників, інженерів-розробників, а також робітників приладобудівної галузі. Крім того, завдяки можливості роботи у режимі гіростабілізації, даний пристрій також надає чудові можливості щодо демонстрації здатності тих чи інших гіроскопічних датчиків і систем до виконання завдань стабілізації. Характеристики одновісного імітатора руху підтверджено державним сертифікатом калібрування від УкрМетрТестСтандарту. Український виробник А Т «ELMIZ» зацікавлений у розширенні українського ринку високотехнологічною продукцією, супроводу даної продукції, а також її адаптації до кожного конкретного користувача.